Вітаємо на уроці української мови. Сьогодні ми вивчимо правила вживання тире між підметом і присудком. Це важливо для чіткості та виразності вашого мовлення. Правильне використання тире підвищить вашу грамотність. Розгляньмо перший приклад, коли підмет і присудок іменники. Отже, тире ставиться, якщо підмет і присудок виражені іменниками у називному відмінку. Книга – джерело знань. Книга – іменник, джерело – іменник. Книга – підмет, джерело – присудок. Тире вказує на тотожність підмета. Речення схожого типу. Київ – столиця України. Підмет. Київ – присудок, столиця. Обидва слова є іменниками у називному відмінку. Тире ставиться, якщо підмет і присудок виражені числівниками, іменниками у називному відмінку. Тире підкреслює математичну точність. 25 – непарне число. Також тире ставиться, якщо підмет і присудок виражені числівниками у називному відмінку. Воно підкреслює математичну точність. 3 і 4 – 7. 3 і 4 – підмет, 7 – присудок. Ставимо тире, якщо один член речення іменник, а інший числівник. Це вказує на кількісну характеристику. Відстань до міста 50 кілометрів. Запам'ятайте, будь ласка, тире перед частками це, то, ось значить ставимо. Любов до України тире це почуття, яке об'єднує нас. Допомога іншим тире то є наш обов'язок. Ось мій дім тире моя фортеця. Ставимо тире, коли підмет і присудок або один із них виражені інфінітивом. Жити, співати душею. Жити інфінітив, співати інфінітив. Правдою дружити, щастя заслужити. Дружити інфінітив, заслужити інфінітив. Якщо в реченні один з головних членів виражений неозначеною формою дієслова, а другий іменником у називному відмінку, ставимо тире. Наше завдання – здобувати знання. Завдання іменнику називному відмінку – здобувати інфінітив. Існують винятки, коли тире не ставиться. Зверніть на це особливу увагу, щоб не робити помилок.
Запам'ятаймо випадки, коли тире не ставимо. Перший. Підмет чи присудок виражені особовим або питальним займенником. Він запеклий мисливець. Другий випадок. До складу присудка входять сполучники як, ніби, мов, немов, неначе, на гіллі рясному цвіт немов сніжинки. Наступний випадок, коли тире не ставимо, коли перед присудком, вираженим іменником, стоїть частка не. Серце не камінь. Наступний випадок, якщо присудок виражений прикметником чи дієприкметником. Почуття великі і глибокі. Прошу звернути увагу, якщо є необхідність стилістично та логічно виділити присудок, то перед ним ставимо тире. Наприклад, хмари в небі, мов сива шаль. Я українець. Сподіваюсь, теоретичний матеріал засвоєно. Перейдемо до виконання практичних завдань. Вкажіть, будь ласка, головні члени речення. Поставте тире відповідно до вивчених правил. Для цього натисніть на паузу та попрацюйте із цим завданням. Перевірмо, будь ласка, виконання цієї вправи. Книги тире морська глибина. Книги – іменник у називному відмінку, підмет. Глибина – присудок, іменник у називному відмінку. Друге речення. Рідний батько – це найвища святиня у світі. Батько – іменник у називному відмінку, виражений підметом. Святиня – іменник у називному відмінку, виражений присудком. Третє речення. Книги читати – усе знати. Читати – інфінітив, підмет. Знати – інфінітив, присудок. Четверте речення. Любити рідний край – це для народу жити. Любити – інфінітив, виражений підметом. Жити – інфінітив, виражений присудком. П'яте речення. Слава – заповідь моя. Слава – іменник у називному відмінку, виражений підметом. Заповідь – іменник у називному відмінку, виражений присудком. Шосте речення. Я – син народу, що вгору йде. Ми бачимо, що я – це займенник, син – це іменник. Я – підмет, син – присудок. Для стилістичного вираження автор ставить тут тире. За правилом його можна не ставити. Зіграймо у лінгвістичну гру «Генератор речень». З поданими парами слів складіть речення, де між підметом і присудком ставимо тире. Натисніть на паузу та згенеруйте речення.
Перегляньмо зразки можливих відповідей. Праця – тире найкращий учитель. Праця – іменник, підмет, учитель – іменник, присудок. Жити – співати душею. Жити – інфінітив, підмет, співати – інфінітив, присудок. Двічі по два – чотири. Двічі по два – числівники, підмет, чотири – числівники, присудок. Творити – це майстерний фах. Творити – інфінітив, підмет, фах – іменник у називному відмінку, присудок. Молодці! Виконання наступного завдання. Прочитайте речення. Пропустіть, де можливо дієслово зв'язку, а замість неї поставте, будь ласка, тире. Натисніть на паузу і перевірте себе. Отже, перевіряємо. Перше речення. І хай людей таких багато, але нас більше. Ми – народ. Дієслово зв'язку є, ми замінили тире. Ми – українські горобці, як оселедці в нас чуби. Дієслово зв'язку замінюємо на тире. Третє речення. Я був син краси і голубої мрії. Я – автор ненаписаних поем. Я є автор. Є замінюємо тире. Четверте речення. Ти знаєш, що ти людина. Що ти є людина. Є замінюємо на тире. П'яте речення. 23 плюс 6 – 29. 23 плюс 6 є 29. Замість є ставимо тире. Зіграймо в лінгвістичну гру «Хочу знати більше». Відскануйте, будь ласка, QR-код, з'ясуйте значення слів ліра, цимбали. Складіть речення із цими словами, у яких між підметом і присудком стоятиме тире. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Можливі варіанти ваших відповідей. Ліра – тире, струнний щипковий інструмент. Ліра – іменник у називному відмінку виражений підметом, інструмент – іменник у називному відмінку виражений присудком. Гуцульські цимбали – струнно-ударний музичний інструмент. Цимбали – іменник у називному відмінку виражений підметом, інструмент – іменник у називному відмінку виражений присудком. Між ними ставимо тире. Закріпімо на практиці виконання вивченого. Запишіть, будь ласка, речення, вставляючи де треба тире. Знайдіть граматичну основу. Поставте відео на паузу.
Перевірмо виконане завдання. Уже народ – одна суцільна рана. Народ – підмет, виражений іменником у називному відмінку. Рана – присудок, також виражений іменником у називному відмінку, тире між ними ставимо. Дурний язик голові не приятель. Підмет – язик, іменник у називному відмінку, неприятель – присудок, також іменник у називному відмінку, але є заперечна частка не, тому тире не ставимо. Чужа душа, то, кажуть, темний ліс. Душа – підмет, іменник у називному відмінку, ліс – присудок, виражений іменником у називному відмінку. Також є частка то, тире ставимо. А я скажу, не кожна, ой, не кожна. Чужа душа – то тихе море сліз. Аналогічне речення: душа – підмет, іменник у називному відмінку, море – присудок, іменник у називному відмінку, також частка то, тире ставимо. Четверте речення. Століття – зморшка на чолі землі. Століття – підмет, виражений іменником у називному відмінку, зморшка – присудок, виражений іменником у називному відмінку. Тире ставимо. Ти – чистота, довірливість благословенна. Ти – займенник, підмет, чистота, довірливість – однорідні присудки, виражені іменником в називному відмінку, тому між ними ставимо тире. Виконаймо тестові завдання. Тире між підметом і присудком обов'язково слід поставити в реченні, розділові знаки пропущено. Натисніть на паузу і поміркуйте, в якому реченні обов'язково слід поставити тире. Варіант А. Усе геніальне є просте. Присудок виражений прикметником, тому тире не ставимо. Варіант Б. Собор як свічка. Як порівняння, тире не ставимо. Мова не полова, заперечна частка не, тире не ставимо. Мова одяг думок, тире ставимо. Мова іменник у називному відмінку підмет, одяг іменник у називному відмінку присудок. Поміркуйте, в якому із варіантів тире між підметом і присудком обов'язково слід поставити. Отже, тире слід поставити у варіанті А, оскільки книги іменник у називному відмінку підмет, глибина іменник у називному відмінку присудок. Сини, як зима і літо, тире не ставимо, оскільки у нас йде порівняльне значення. Варіант В. Кохання не іграшка. Є заперечна частка не. Варіант Г. Квіти конвалії найніжніші. Квіти іменник, найніжніші прикметник, виражений присудком.
Тире між підметом і присудком обов'язково слід поставити в реченні. Розділові знаки пропущено. Натисніть на паузу і оберіть потрібний варіант. У варіанті А тире не потрібно ставити, оскільки підмет виражений займенником особовим ми, не втім я биті, фразеологізм, присудок. У ці дні ранки тепліші. Ранки – іменник, підмет тепліші, присудок, прикметник, тире не ставимо. Варіант В. Літні канікули, тире улюблена пора. Іменником виражений підмет канікули і іменником виражений присудок пора. Варіант Г. Краса Дніпра оспівана в піснях. Іменник краса, підмет, оспівана дієприкметник, тире не ставимо. Оберіть правильний варіант. Тире між підметом і присудком обов'язково слід поставити в реченні. Отже, у варіанті А тире не ставимо, оскільки присудок має порівняльне значення. Очі як зорі. Варіант Б. Я особовий займенник, полководець, іменник виражений присудком. Тире не ставимо. Варіант В. Липневі дні неповторні. Дні. Іменник виражений підметом, неповторні. Прикметник виражений присудком. Не ставимо тире. Варіант Г. Лиш боротись значить жить. Інфінітив виражений підметом боротись, жить інфінітив виражений присудком, тире потрібно поставити. Пригадайте, будь ласка, українську народну творчість. Складіть прислів'я, назвіть речення, у якому тире між підметом і присудком не обов'язкове. Перевірмо, як ви поєднали частинки приказок та прислів'їв. Дощ у жнива, як п'яте колесо до воза, тире потрібно ставити. Правдою дружити, щастя заслужити, тире ставимо. Коровай – це щедрість нив, тире потрібне. Сиротою жити, сльози лити, ставимо тире. Вода з вогнем не товариші, тире не ставимо, оскільки є заперечна частка не. Закріпімо свої знання за допомогою лінгвістичної гри. Відскануйте, будь ласка, QR-код та перейдіть за покликанням, позмагайтеся у грі. Успіху!
Чи знали ви, що розділові знаки – це як нотні знаки, вони міцно тримають текст і не дають йому розсипатися? В українській пунктуації вживаються розділові знаки крапка, крапка з комою, кома, двокрапка, тире, знак питання, знак оклику, крапки, дужки та лапки. Тире з французької означає тягнути. Один із розділових знаків, що застосовується в письмі багатьох мов. У словниках 1920-30-х років українською вживали назву риска, а в тлумачному словнику суперечливо вказано, що риска – це інша назва дефіса. Водночас пояснюється, що дефіс – це коротка риска, а тире – це риска. На клавіатурі ми бачимо одну єдину рисочку, а на практиці доводиться писати і так, і так. Різниця в розмірах видна неозброєним оком. Те, що ми бачимо на клавіатурі, це дефіс, коротка рисочка, орфографічний знак, що вживається всередині складних слів, будь-де, що-небудь. Однак часто цей же дефіс ставимо і замість тире, розділового знаку, що слугує для позначення прямої мови чи довгої паузи. Можливо, ви просто не знали, де його знайти на клавіатурі. Даємо підказку, затискаємо Alt і одночасно набираємо 0151. Маємо довге тире. Дякую за увагу! Всього найкращого!